Всім привіт! Дивіться, в проєкті Notcoin з'явилась така от цікава штука. Якщо ви азбукою Морзе виб'єте там слово Wakeup, то у вас зміниться скін. І, можливо, в майбутньому це дасть вам якісь преференції. Бо, як на мене, це проект не по майнінгу якоїсь там монети. Це проект по типу Crew три, де за активність, за ознайомлення з тоном, з його іншими проектами вам дадуть якийсь дроп. Ну, це я так думаю, це не факт, що так буде. І тому там важливо робити всякі нові завдання і запрошувати друзів. Коротше, ось вам на екрані інструкція, як вибивати це слово. Спочатку можете навчитись вводити букву В, потім А, потім К, потім І, U, P. Можете вводити їх там просто всі підряд, і рано чи пізно у вас вийде. Тому що в мене вийшло і значить у вас вийде. Коротше, така от штука, якщо вам було корисно, ставте лайк, діліться цим відео і пишіть, що ви думаєте з приводу цього проекту. Якщо вам потрібна моя думка, така розгорнута, хороша з приводу ноткоїна, то можете написати, і я запишу відео.